Дорогі наші військовослужбовці, слава Ісусу Христу! Хочу всіх вас привітати із святом Успіння Пресвятої Богородиці. Нам здається, що це свято Успіння є дуже сумним, але насправді це є свято перехід в інший вимір, в загробне. Божа Матір після смерті Господа нашого Ісуса Христа часто ходила на гору Єлеонську, щоб там молитися. І під час молитви їй з'явився архістратиг Гавриїл і сказав: «Марія, ти покинеш скоро цей світ і прийдеш до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа». Божа Матір покинула цей світ, але через 3 дні деякі з апостолів, які не встигли на її похорон, хотіли поклонитися їй. І під час цього, коли вони відкрили гріб, вони не побачили тіло Божої Матері. Вона була взята як душею, так і тілом на небо. Слово «Успіння» переводиться як слово «сон», тобто Божа Матір уснула. Сьогодні, дорогі, ми всі українці звертаємося до Божої Матері за перемогу, за мир, за наших усіх військовослужбовців. Тому, дорогі, щиро вітаю вас зі святом, віримо в вас, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!